Флісочки за 1200 гривень. Робимо зараз повноцінну розпаковку. Це у нас перша жіноча флісочка. Наступна чоловіча гарного розміру. Ще одна, подивіться, фіолетовий колір, жіноча. Це теж гарний розмір. Мені подобається вже розмірна сітка. 10 кілограмів за 1200 гривень. Це у нас, напевне, що Ні, теж жіноча з метеликом. Подивіться, які класні кольорові модельки попадаються. 10 кілограмів, ціна 1200 гривень. Це в нас будуть чоловічі та жіночі. Все разом, все в одному мішечку. Щоб зробити замовлення, потрібно написати ваше прізвище, і мішечок поїде до когось із вас.
А ви повинні зв'язатися з вашим менеджером.
Розміри, як ви розумієте, будуть різноманітні на 10 кілограмів. Ну і, звичайно, класні.
Але переважають великі.
Подивіться. Шикарний теж варіант. Це в нас буде чоловіча кофточка. Зараз найкраща ціна, яка може бути на ринку. 10 кілограмів 1200 гривень. І мішочок поїде до когось із вас.
О, батал.
Подивіться, великого розміру. А що в нас далі? Капішонка. Це реально спортивний світшотик.
1200 гривень.
І це ціна за 10 кілограм. Ціна за 10 кілограм. Ще подивіться, які класні кофточки. А ця біла. Жіноча. Гарний, невеличкий такий розмір. А це яка красива. Це просто не передати, як воно буде вам виглядати, коли візьмете в руки вживу. Дуже класні кофточки. Ціна за 10 кілограмів 1200 гривень. Великий розмір — це батальний розмір. Це жіноча, приємний, ніжний колір. А це щось велике у нас. Це батальний розмір. Подивіться. Просто шикарна кофточка на замочку. Ми практично розпакували весь мішочок, всі 10 кілограмів зараз є перед вами. Все, останнє. І остання кофточка, це буде теж жіноча, приблизно десь емочка розмір. 10 кілограмів флісу, сама акційна ціна 1200 гривень.